В ефірі «Спортивні новини», в студії Яна Павлова. Вітаю вас. Багатодітному від учора батькові Андрію П'ятову не вдалося подарувати новонародженій доньці Майі оригінальний, як для голкіпера, подарунок. Гол нашого воротаря наприкінці матчу проти Словаччини міг стати рятівним для збірної України. Однак не судилося. Про перший матч українців у відборі на Євро дві тисячі шістнадцять далі Вадим Хащук.
ен ес ка «Олімпійський» наповнювався стрімко і безперервно. Уболівальники розуміли, знекровлені травмами лідерів збірній України у першому матчі євровідбору проти Словаччини як ніколи потрібен дванадцятий гравець. У підсумку трибуни головної арени країни заповнилися на дві третіх і, здавалося, сорокап'ятитисячна армія рідних фанів посприяє успішній грі нашої команди.
Слава Україні!
Та вже на сімнадцятій хвилині поєдинку київська арена була змушена розпачливо зойкнути. Провівши кілька небезпечних атак, але так і не реалізувавши свої моменти, українці пропустили у власні ворота. На сімнадцятій хвилині відзначився Роберт Мак. У подальшому шанси забити мали обидві команди. Зокрема, наприкінці зустрічі синьо-жовті влаштували фінальний штурм, результатом якого став гол Андрія П'ятова. Але на думку шотландського рефері Крейга Томпсона, наш кіпер у тому моменті порушив правила проти свого візаві. А тому рахунок залишився незмінним – нуль один, мінімальна поразка підопічних Михайла Фоменка.
Как бы не хочется оправдываться именно этим моментом, там тут говорить, что судья повлиял как-то на результат. Мы сами виноваты, допустили, в принципе, в первом тайме много ошибок, и за это нас наказали. В отборочном чемпионату мира мы точ-, точно так же мы играли с Черногорией, если вы помните, тоже они закрылись, поймали нас где-то на контратаке, забили мяч обратно и обратно оборонялись.
Ну, потому что ребята все настраивались, хотели победить просто. Первая игра, наверное, эмоционально много воспринимали как
Я считаю, более э, серьезно относиться к тому, что тебе говорят, и слушать, наверное, потому что, ну, я считаю, что такие так просто пропускать на таком уровне — это непозволительно.
На виправлення помилок у нашої команди рівно місяць. Наступний матч у відборі українці проведуть дев'ятого жовтня у Борисові проти команди Білорусії, яка напередодні ледве врятувалася від програшу Люксембургу, зрівнявши рахунок за десять хвилин до завершення гри. У ще одному поєдинку групи Сі чинні чемпіони Європи іспанці без шансів розгромили Македонію п'ять один.
Напевно, один із найгучніших за афішою матчів стартового раунду кваліфікації Євро дві тисячі шістнадцять приймав Базель. Збірна Швейцарії, яка нині посідає дев'яте місце у рейтингу ФІФА, приймала родоначальників футболу команду Англії. Після провалу на чемпіонаті світу у Бразилії підопічні Роя Ходжсона отримали на свою адресу чимало критики. Однак тренер на своїй посаді залишився і, схоже, не дарма. Англійці завдяки дублю Дані Уелбека відсвяткували впевнену перемогу два нуль.
В інших поєдинках групи І Естонія досить неочікувано у рідних стінах мінімально здолала Словенію. А Литва тим часом на виїзді у два м'ячі обіграла Сан-Марино. У групі Джі шведи несподівано вивезли з Австрії лише нічию, а у Чорногорія та Росія здобули прогнозовані перемоги над Молдовою та Ліхтенштейном відповідно. Федерація футболу України та «Ультрас» зійшлися у поглядах щодо боротьби зі свавіллям Російського футбольного союзу.
Его использования в регионах для
Сьогодні на виконкомі еф еф у затвердили вимогу, яка буде озвучена на перемовинах з УЄФА та ФІФА про тимчасове припинення членства ер еф ес у цих організаціях через нелегітимне введення до свого складу кримських клубів.
Зустрічі, яка була назначена президентом волейбольними суб'єктами України. І більш детально, напевно, Андрій.
Також, згідно з рішенням виконкому, молодіжна збірна України не братиме участі у Кубку співдружності дві тисячі п'ятнадцять у Санкт-Петербурзі.
Если политическая семья в лице Европейского Союза дала свою оценку жесткими санкциями третьего уровня, а уже перешла и к четвертому уровню, также должно быть такой же ответ должен быть и от футбольной семьи.
Збірна України з пляжного футболу вийшла до другого етапу відбору на чемпіонат світу дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні наші хлопці здолали команду Німеччини чотири два і тепер готуються до вирішального раунду кваліфікації, де суперниками українців у боротьбі за єдину путівку на мундіаль будуть представники Туреччини, Франції та віце-чемпіони світу іспанці. Срібний призер Лондонської олімпіади Валерій Андрійцев допоміг збірній України з вільної боротьби зберегти реноме однією з найсильніших на планеті. На чемпіонаті світу у Ташкенті двадцятисемирічний спортсмен став бронзовим призером у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів. У сутичці за третє місце України здолав грузина Елізбара Одікадзе, а раніше зніс зі свого шляху американця Джейка Ворнера, якому два роки тому поступився в олімпійському фіналі. Бронза Андрійцева – єдина медаль наших вільників на світовій першості дві тисячі чотирнадцять. Це найгірший результат команди за останні десять років. Завтра естафету від чоловіків на планетарній першості підхоплять українські борчині. Шанси наших спортсменок на світовий п'єдестал оцінювала Галина Мельник.
Жіноча збірна України з боротьби на ташкентському мундіалі представлена у всіх вагових категоріях, які після зміни правил зазнали суттєвих ротацій. А тому для нашої команди, як для інших, цей світовий чемпіонат багато в чому експериментальний. У найлегшій вазі боротиметься срібна призерка цьогорічної європершості Наталія Польковська. Юлія Благиня випробує свої сили у новій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів, якій надали статус олімпійської. До комфортної для себе, а відтепер ще й олімпійської ваги до п'ятдесяти восьми кілограмів повернулась і екс-чемпіонка світу та Європи Ганна Василенко.
И в этом весе я себя чувствую очень уверенно, потому что все мои достижения, все результаты пятьдесят девять, ну и кое-какие в шестьдесят три, да. Но я очень рада, что именно Добавили пятьдесят восемь, и я в этой категории.
Молода Оксана Гергель у категорії шістдесят кілограмів вже завойовувала юніорське континентальне срібло, втім на дорослій Європі її перший млинець вийшов гливким. Є що доводити і Юлії Ткач-Остапчук. Нещодавно вона народила синочка Ярослава, але після виходу з декретної відпустки уже встигла здобути бронзу європершості. До головного турніру сезону Юлія підійшла у хорошій формі із сяючими очима.
Це просто така приємна подія в житті, да? Такий плюс, це такий емоційний підйом. Ось, і по-перше. По-друге, дуже-дуже сумуєш за килимом, коли повертаєшся, в тебе стільки бажання, воно аж випирає. <laughs> Ось. Тому, та, тому надіюся, що все-таки буде після родів підйом, і я гарно виступлю, і все вийде.
Минулорічна категорія шістдесят сім кілограмів поважчила до шістдесяти дев'яти і теж перекваліфікувалась у олімпійську. У ній нашу країну представлятиме чинна чемпіонка світу донечанка Аліна Махиня. Старт сезону для борчині розпочався з травм і хвороб. Втім, Аліна встигла відновитися і навіть приміряла бронзу європейського гатунку у новій вазі.
Но я готовлюсь, чтобы, ну, настраиваюсь на чемпионство и буду сражаться до последнего, потому что я все-таки хочу, чтобы в Ташкенте сине-желтый флаг висел на первом месте. И хочется всему миру доказать, что Украина – это сильная нация, это сильная страна, что у нас сильные люди, что мы любим свою страну и что мы, ну, лучшие в мире.
Наддосвідчена Катерина Бурмістрова захищатиме синьо-жовті кольори у найважчій категорії, яка залишається проблемною через відсутність конкуренції всередині збірної. Втім, в цілому тренерський штаб переконаний, українки обов'язково повернуться з Ташкента з медалями.
Найвідповідальніший старт сезону нині триває і у стрілків. Сьогодні на чемпіонаті світу в іспанській Гранаді близьким до трійки призерів був новоспечений переможець юнацьких олімпійських ігор Павло Коростельов. У стрільбі з пістолета з п'ятдесяти метрів шістнадцятирічний українець посів п'яте місце. Переміг тут зі світовим рекордом триразовий олімпійський чемпіон Чин Чонго з Південної Кореї. Першим півфіналістом чемпіонату світу з баскетболу стала збірна Литви. Невдалий початок поєдинку з Туреччиною бронзові призери попереднього мундіалю компенсували у трьох наступних чвертях. І зрештою перемогли сімдесят три шістдесят один. Наступний суперник литовців визначиться у протистоянні чинних чемпіонів світу американців з командою Словенії, яке розпочнеться згодом. Ще два чвертьфінали відбудуться завтра. Відлунали останні у цьому тенісному сезоні фанфари турнірів серії «Великого шолому». Заключний з них ю ес Open після чоловічого фіналу примудрився стати історичним. Як на кортах Нью-Йорка запалала нова зірка з пікантним прізвищем Чиліч у сюжеті Дар'ї Кузнєцової.
Інтригою цьогорічного чоловічого фіналу ю ес Open був склад його учасників, а не сам теніс. Вперше з дві тисячі п'ятого року у головному матчі турніру серії «Великого шолому» не брав участі жоден зі світової топ-трійки.
Що ж до самої гри, то хорват Марін Чіліч досить очікувано з рахунком тричі по шість три обіграв японця Кея Нішикорі. Для обох суперників це був перший фінал Гренслему у кар'єрі. Обидва у попередніх матчах здолали фаворитів турніру Роджера Федерера та Новака Джоковича відповідно. Але Чиліч, який, до речі, у другому колі вибув з боротьби за титул українця Іллю Марченко, зберіг на фінал більше сил і досяг успіху насамперед завдяки своїй надшвидкій результативній подачі.
Completely unreal to be uh, called Grand Slam champion.
Це звучить абсолютно нереально. Я чемпіон турніру серії Гранд Слем.
I, I uh, was dreaming about this all my life, and suddenly last uh, four or five days, every
Це мрія всього життя. Я дуже вдячний всім, хто був зі мною всі ці роки і навчив мене ніколи не здаватися. Це вершина світу. Я дуже щасливий.
Не менш щасливими цієї ночі були загребські тенісні фани, які на центральній площі столиці Хорватії святкували історичну перемогу свого співвітчизника не менш яскраво, аніж це зазвичай роблять футбольні уболівальники. Схоже, у відкритій ері тенісу дублери почали наступати на п'яти лідерам. Цю тенденцію на початку року тріумфально започаткував швейцарець Стен Ваврінка, обійшовши Надаля у фіналі Australian Open. А під завісу сезону тенденцію у закономірність перетворили тепер вже національні герої Хорватії Марін Чіліч та Японії Кей Нішікорі.
I was a little bit nervous, a little bit, you know, first final, I mean, even semis, but, uh, you know, very excited these two weeks.
Я дуже нервував, адже це перший фінал такого високого рівня в моєму житті. Проте, незважаючи на поразку, це були неперевершені два тижні, які, я впевнений, змінили мене на тенісиста більш високого рівня.
Um, you know, I didn't expect nothing.
Це все на сьогодні. На жаль, ефірний час обмежений. Більше інформації вже завтра. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Хай щастить!